Українська жінка – сила і краса. Вона душа народу і держави. Вона мати, дружина, дочка, сестра. Вона творець, воїн, мудра вчителька. Українська жінка – вогонь і вода. Вона натхнення, любов і вірність. Вона земля, що родить хліб і квіти. Вона небо, що світить зорями. Українська жінка – гордість і слава. Вона спадок минулого і майбутнього. Вона символ свободи і незалежності. Вона героїня, що не знає страху. Українська жінка – наша пісня й молитва. Вона наша надія й опора. Вона наша втіха й радість. Вона наша Україна.
Найкраща в світі жінка українка, у ній сплелись і розум, і краса.
Вона тендітна, ніжна, ніби квітка, а глибина очей, мов небеса.
Вона вміє бути чарівною і в той же час і скромна, і проста.
Не зіпсувати красу сивиною і зморшками не захмарити уста.
Вона щира, добра і смілива, а її голос чисте джерело.
Вона посеред інших особлива, бо завжди випромінює тепло.
Про чуйне її серце пишуться вірші, кричать журнали з перших сторінок.
Бо ж українка – це найкрасивіша на всій планеті жінка із жінок.